Подруга психолог.
Так.
Ти допомогла вийти заміж тисячам жінок. Допоможи й мені. От дивись, я познайомилась із хлопцем, він мені подобається, я йому теж, але він постійно зайнятий, майже не запрошує мене на побачення, у нього завжди справи. Що робити?
Люба моя, не дозволяй жодному хлопцю заважати тобі шукати свого чоловіка. Запам'ятай, поки в тебе немає стосунків, які ведуть до сім'ї, ти одинока. І якщо ти хочеш зустріти своє кохання, одружитися, створити свою щасливу сім'ю, то ти ходиш на побачення до тієї миті, поки в тебе не буде хлопця, з яким ти можеш створити цю сім'ю. А від цих чоловіків, які вічно я зайнятий, в мене немає часу, почекай, можна не дочекатися побачення і до пенсії. Вони спілкуванням з великою кількістю жінок просто лікують своє поранене его. От і вся правда, от і весь секрет.